Ну що, пане президенте Володимире Олександровичу, поговоримо? Я думаю, настав час. Я думаю, мене підтримає дуже багато волонтерів, які сьогодні намагаються всіляко допомагати Україні, всіляко допомагати військовим, всіляко проявляти патріотизм, жити волонтерством кожного дня. А як же ж бути з тими, хто цього не хоче, хто суперечить цьому, хто протистоїть цьому? Як бути з внутрішніми ворогами? Отже, видит Бог, я не хотел. Но, Зеленський і твоє шобло, ви мене достали. Півтора року війни. Що за ці півтора року відбулося в моєму особистому житті? Я волонтерив, я надавав броніки, автомобілі, тепловізори, медикаменти, одяг, продукти переселенцям, деокупованим територіям, військовим. Що робили ви в цей час? То переслідували мене, то тримали з мішком на голові в С Б У в Одесі по три години, то шманали в Покровській перед Донецьком, погрожували кинуть на передок і грохнуть. То відкрили одну кримінальну справу, то посадили під домашній арешт, то попиталися кинуть в СІЗО, люди вступилися, то відкрили другу кримінальну справу. Натравили своїх журнашлюх продажних. І мене запитують, чи не добагато честі вам, що у вас стільки проблем в одного волонтера, а в інших проблем волонтерів немає. Так я теж хочу задати питання. Вова, не до хрена ли чести мені маленькой скромной персоне? Завтра у мене суд. У мене завтра суд на п'ятнадцяту тридцять на Якуба Коласа. Святошинський суд буде розглядати справу, яку проти мене склепали, намалювали С Б У. По скаргі їх шістки, їх шісток, вірні, їх декілька цих шісток. Ви обов'язково про це знаєте. От я зараз хочу звернутися до всіх медіахряків, медіакорів, рухів «Чесно», Лівого берега, Української правди, всі, хто мене назвали колаборантом, всі, хто написали, що С Б У мені видвинуло е, підозру в зв'язку з співпрацею мене з Росією, з Соловйовим, з телеканалами. Я понимаю, ви отрабатываете тридцять сребреников, я понимаю, що ви не журналісти, ви журнашлюхи. Но я хочу звернутися до звичайних громадян, порядних громадян, які здатні мислити, аналізувати, робити висновки і хочуть жити в нормальній країні. Я запрошую вас завтра в цей суд, Святошинський суд на Якуба Коласа на п'ятнадцять тридцять, послухати своїми ушами, так за що ж судять Оскера?
За образу волинського губернатора, якого я ще тоді звинувачував в розкраданні гуманітарної допомоги. А не голову Тернопільської облради я звинувачував в розкраданні е, гуманітарної допомоги Головка. Я ще тоді казав, яка фамілія, така й людина. Екс-нардеп від «Свободи», який зі своєю дружиною настільки заігралися у владу, що вже з жиру почали біситися і почали роздавати гуманітарну допомогу з етикеточками за підтримки Головка. Я ще тоді сміявся, казав: Міша Головко, а що ж ти там, кажу, піддержуєш, головку свою чи що? Яке ти маєш право писати на гуманітарній допомозі за підтримки голови облради, якщо ця гуманітарна допомога йде за кордону? Я тоді підняв дуже великий кіпіш. Обов'язково хочу згадати і депутата міської Тернопільської ради е, Михайла Сиротюка, який тоді, коли деокупували, деокупували е, Українку перші дні, не дав навіть нам шматка хліба, маючи запаси, забиті в Тернопільському е, центрі науки здоровому, е, під самі потолки. Куска хліба не дав, тому що вони роздавали гуманітарну допомогу з Головком, з губернатором наполовину, з брательником своїм обласним депутатом, токо тернопільчанам підписаним е, е, з підпискою Тернопільської, тому що це майбутні виборці «Свободи», ну, щоб не потеряти влияння в облраді, в горсовєті, е, тому що там була більше «Свободи». От зараз Головка положили мордою в грязь, е, взяли його на хабарі. І правильно зробили. А чому правильно зробили? Бо ще коли вони затримали волонтерів, братів козаків, вже тоді я зробив офіційну заяву з приводу того, що е, е, причетний до розкрадання автомобілів волонтерів козаків, вісім автомобілів, які були адресовані на військову частину, гуманітарної допомоги коштів, причетні е, голова облради Воло, е, е, Михайло Головко, губернатор Тернопільський, ну і вся вот эта от шобла-юбла. От вам результат. Е, сьогодні їх уже всіх пересажали. А скажіть мені, будь ласка, от у мене третього числа суд. Ви довго мене собираєтесь держати під домашнім арештом, як собаку на цепку? З семи утра до часу дня я не преступник, я маю право вільно пересуватись. А з часу дня я вже преступник. Це по яким таким нормам закону? Скажіть мені, напишіть мені, покажіть мені цю кримінально-процесуальний кодекс, де написано, що людину можна тримати з сьомої ранку до тринадцятої години дня, як не злочинця, а з тринадцятої години дня він уже вважається злочинцем. Ви довго мене ще як собаку будете держати на цепку? Я вас запитую. Я запитую суддю Кітова, який е, тримає мене як на цепку. Е, наступне. Ви довго будете за мною слідити. От напроти мене є будинок, і ми з Нового года ще зафіксували факт слежки е, конкретно з конкретного поверху, з конкретної квартири, е, особисто за мною. Що ви хочете узнати? Що ви хочете почути? Ви за ким слідите? А чого ви за Притулою не слідите? Яйця не отростили ще. З Пінчуком вась-вась. Суспільство, яке має мислити, може мислити. Подивіться, де Олена Зеленська, президент Зеленський і Пінчук за одним столом улибаються, посміхаються. Вони вже все порішали, вони вже все поділили. Вони вже посади поділили, вони вже фонди поділили, бабки поділили. Так ми з вами остаємося не при ділах. І вони нас зводять лбами, розказують, що ми гандони штопані, що ми е, шахраї, що ми колаборанти, такі як Оскер, і військові СЗЧшники у нас оказуються, що вони нас труси. Тільки вони одні хороші. У нас тільки вояки це е, На пальцях можна обсчитатися вояк. У нас е, Даніель Салем, оказується, вояка. Коли ти встигаєш воювати, то ти куртки рекламуєш, то ти Миколаїв рятуєш, то ти Херсон рятуєш, то ти в кліпах знімаєшся, то ти на телевізорі знімаєшся, Коля Серга. Коли ви співаєте воювати, об'ясніть мені, будь ласка. Віталька оцей е, з Comedy Club, з, з дев'яносто п'ятого кварталу. Коли ти успіваєш воювати, коли кожне е, шоу вийде на нове, ти там сидиш хлопаєш. А коли ви співаєте воювати, хлопці? Чого наші хлопці, які воюють уже півтора року, не можуть добитися одного дня, одного дня звільнення додому, коли дружина вагітна? Ви шаройобитесь по телеканалам, по регіонам, по областям, по каналам, по камерам, по кліпам, і ви воюєте. Які ж ви нахер вояки? Хірові з вас вояки. Далі. Е, поясни мені, будь ласка, Вова, а як це так виходить? Ти призначаєш губернатором Одеської області злочинця, бандита, кримінального авторитета, дружина якого, до речі, громадянка Російської Федерації, екс-прокурора Подільського, який, до речі, і вимагав мене посадити в СІЗО. Правда, тоді не хватило доказів, що я порушую домашній арешт, тому що ви ж в очередь становитеся. Якщо ви хочете Оскера засадити, ви маєте становитись в чергу. То Оскера С Б У шманає і викликає, то ви мене викликаєте. Тому, коли ви прийшли перевіряти, чи Оскер під домашнім арештом, його там не оказалося, оказалося, що він був в цей момент в С Б У. А Кіпер, Кіпер, прокурор такий є, да, є у нас такий бандит, прокурор, який зараз очолив Одеську облдержадміністрацію. Е, приносив е, подання через своїх шестерок прокурорів на взяття мене під арешт СІЗО. <clears throat> А чим це треба руководствуватися, щоб бандита, прокурора Подільського Кіпра поставить губернатором Одеської області? Это ж кому сколько занесли, мені даже интересно. Сколько, почем сейчас нынче э, стоїть посада губернатора? Пішли дальше по посадовим особам. А чим таким заробив Кім, що його, ради нього даже создали нову посаду в Києві? Раніше була посада К М Д А, голова, це ж е, Кличко. Тепер у них нова посада, ще паралельна посада, щоб типа не воспринимати Кличка. Ви вообще, ну, ви, ви розумієте, що в країні війна, в країні грошей немає. Взагалі-то ви берете і придумаєте нові посади ради того, щоб Кімусіка, Кімусіка, ну это ж ваша шестерка, е, шут гороховий аж банковий, такий як же ж і Арестович був в своє время, такий як і оцей матюкливий ваш Поворознюк. Тепер Кімусіка ви перетягуєте з Миколаєва. Кімусік, а в Миколаєві все хорошо вже, да? Уже люди воду чисту п'ють, да? Бізнес уже начався у них, правильно? Не бомблять уже, да? Олію по асфальту вже люди не собирають, ні? Гумпомощь то получають, да? А е, е, всі е, зруйновані приміщення вже все відбудоване, правильно? А знаєте, як це робиться? сорок тисяч гривень кладеться на рахунок і дається три неділі на те, щоб людина знайшла фірму, яка поставить стік, стекла нові, ну окна. А не одна фірма не береться.
Береться тільки одна, вірні, фірма, яка уже знає, що до них все одно дозвоняться, тому що другі фірми не беруться за сорок тисяч гривень застеклить усі вікна, які е, вибухом е, знесло. І ця фірма є самою головною на откатах ваша, Тімусік. І ця фірма жде, коли людина обдзвонить сто фірм, які откажуться за сорок тисяч гривень за державний кошт застеклити вікна, е, і позвонить цю фірму. І ця фірма потім береться стеклити ці вікна, маючи за це откат. Ось така у вас система з державного бюджету е, допомоги восстановлення після взрыва. А тепер Тімусика забирають в Київ. Боже, який же ж у нас незамінний Тімусик. Учора він з Вілкулом фоткався, позавчора він свою шмару зустрічав на ЖД вокзалі, позавчора він з, з Даніелем Салемом селфі робив, там з тим селфі. Коли ти все це успіваєш? І дим тобі е, дують, і фоточки тобі роблять, і Ніколаїв ти груддю держиш, і ракети ти останавлюєш. Коли ти все успіваєш, і ти такий незамінімий, що тепер тебе перетягують в Київ. Нам такого говна не надо, Тімусик. Нам такого не надо. Е, оставайся там у Ніколаєві. Ну, і ще одне питання по Монобанку. Е, значить, після того, як я зробив е, інформаційний запит до Монобанку щодо перевірки коштів трьохсот мільйонів гривень на рахунку Монобанки Притули, хто не знає, відкрийте Монобанк. Монобанк є приложення, я вже не можу відкрити, мене вигнали як собаку, викинули, просто безпідставно, ну, в суді розберемося. В Монобанкі на, е, є таке приложення е, накопичення. В накопиченні є банки на благо. Відкривайте банки на благо, і там цілий список цих аферістів. Перший список, естественно, ж возглавляє Притула, це шестерка ж власті. Е, і у нього там, подивіться, скільки, двісті мільйонів гривень. Потім фонд «Повернись живим», триста мільйонів гривень. І я, видите ли, посмел, посмел проти Пінчука піти, тявкнуть і написати інформаційний запит Монобанки, щоб вони перевірили ці кошти. Що ж це за гроші? Чого вони там лежать полтора года війни? А цей придурок все об'являє нові, нові і нові збори на якісь закупки, імея е, полмільярда гривень на рахунках. Мене викидають з Монобанка. Хорошо, викинули мене з Монобанка. Кажу, гроші отдайте, які там зібрані людьми. У вас рахунки арештовані. Хорошо, я зняв арешти рахунків. Отдайте гроші. Два місяці не віддають гроші. Ви на кого працюєте, Банкова? А ви, суспільство, вас не смущає, що е, вокруг е, Вови Зеленського в офісі президента работають шестерки, предателі, зрадники, вбивці Небесної Сотні? Ну, Татаров той же самий, який возглавляв мусорню в Небесної Сотні під час Революції Гідності і е, е, оправдував вбивство Небесної Сотні. Він сьогодні в офісі президента. Ви про це не знали? Подивіться. Подивіться, запитайте Зеленського, що робить вбивця Небесної Сотні у нього на високій посаді. А що там робить Поляков, який ще вчора е, підлизував Януковичу і бігав вместе з ними по пеньочкам? А що там роблять інші риги, риги сепари в офісі президента на посадах заступників? Скажіть мені, пожалуйста. І ви, суспільство, вірите тому всьому, що вам говорять, ви слухаєте єдиний марафон, ви робите висновки, значить військові, по-вашому, враги.
Потому що ви там ніколи не почуєте правду, там же ж тільки все красиво, все хорошо, прекрасна маркіза. А де ж дівся, Вова, твій Кирил Тимошенко, заступник Єрмака, який кожний день, кожний божий день воєнним помагав, до воєнних їздив, правда, на машині вкраденій, яку на З С У подарили General Motors, і потім люди все-таки це розкусили. А де ж зараз Кирил Тимошенко? Де ж його патріотизм? Де ж його поїздки до воєнних? Почему закончились його пости е, заявленням на увольнення з сердечком? Це ж придурок, це ж треба бути державним посадовцем, заступником голови Офісу президента і написати заяву на звільнення і намалювати сердечко. А чого ж зараз він не постить ці пости? Чого ж він зараз не їздить по воєнним? Чого ж він зараз їм не допомагає? Що, в нього війна закончилася? Посаду забрали. Все. Конець, от корита забрали і патріотизм лопнув. А де ж твій Арестович умний такий? Чого ж він їздить по морям та по берегам, е, віддихає, загорає? А чого ж він не поїде на передову? Чого ж він не продовжує далі розповідати про те, як все хорошо, прекрасна маркіза? Одним словом, ребята, ви так забрехалися, ви так заманділися, ви так закралися, що мені за вас стидно перед Європою. Да-да, перед Європою. Перед тою Європою, яка сьогодні готує цілий ряд запитів і перевірок. Перед тою Європою, яка не вірить вашій брехні, не вірить, тому що такі, як Оскер, колаборант, чи аферіст, чи шахрай. Чомусь з Європи сьогодні більше пішло грошей на мій рахунок на, на PayPal, чим з України. Чому? Тому що ви робите все для того, щоб суспільство побачило, що обичний нормальний пацан з дома, волонтер, який живе вісім років в одному місці, ходить в своїх сраних драних шліпках, не імає, не має нічого свого, ні машини, ні будинку, ні квартири, ні ділянок, нічого у мене немає. І, оказывается, чоловік може просто говорити правду, може собі це дозволити, тому що за мною нікого не стоїть. Ніхто, кроме Бога і суспільства, за мною більше ніхто не стоїть. І ви починаєте давить, давить, давить. А тепер вас буду давити я. Завтра е, я всіх запрошую в суд. Ми завтра будемо піднімати е, питання е, в суді дуже гострі і дуже цікаві. Потім третього числа я буду починати тепер уже е, розбиратися з Подольським судом, який мене як собаку на цепку держать. Ребята, я не буду жити в такій країні, понимаете? І вам не дам таку країну будувати, тому що ми хочемо іншу країну. Ми хочемо демократичну країну, не брехливу, не корупційну, не проржавівшу, не країну з внутрішніми блохами, гнидами, які сидять сьогодні в коментах і розказують Оскеру, як йому будь, перед ким ним звітувати. Ні, слава Богу, суспільство роздупляється, е, розумнішає, а вам дуже страшно. Ви боїтеся, Вова, ти боїшся, що суспільство починає думати, мислити, аналізувати, робити висновки і все більше і більше відштовхуватись від єдиного марафону, виключати єдиний марафон. А ще, що саме інтересне, що мені сказали, люди масово почали дзвонити в Монобанк і вимагати свої гроші, які дарували, які дарили, ну, давали, вибачте, Оскеру на рахунок на волонтерський. І Монобанк зараз просто в шокі. Ото скільки людей почало дзвонити і вимагати гроші. Або поверніть Оскеру ці гроші, або поверніть нам.
Тому у вас нічого не вийде, друзі, товариші. А ви, українці, будь ласка, зробіть свій вибір. Ви зробіть сьогодні вибір, з ким ви. Чи ви з системою, а отже ви з єдиним марафоном, а отже ви з президентом, а отже ви з Притулою, який ходить в медалях і в орденах, захищає якого міністр лічно оборони Резніков, якого яйця по сто сімдесят гривень. Або ви з українцями, з волонтерами і з військовими. У мене теж є медалі. От моя медаль. От моя медаль. Имейте терпение, пусть грязь осядет, и вода станет чистой. Тогда правда покажет свою красоту. Дарю эту книгу бойцу и волонтеру Алексею Оскеру от командира Торнадо. Оце моя медаль. Оце моя медаль. Оскер Олексій Генрихович від імені командування та особового складу військової частини А п'ятнадцять тридцять шість висловлюємо слова вдячності за надану допомогу. Дякуємо вам за значний благодійний внесок, підтримку і розуміння проблем Збройних сил України та нашої вітчизни у ці складні часи. Своїм щиросердечним вчинком ви зміцнюєте обороноздатність держави, надаєте можливість нашим військовослужбовцям відчути себе забезпеченим засобами, які необхідні для потужної протидії ворогів. Ми маємо за честь сьогодні назвати вас своїм вірним другом та глибоко переконані, що спільними зусиллями ми гідно здолаємо всі перешкоди на шляху вільної незалежної України. Командир військової частини Соколовський. Оце мої медалі, оце мої нагороди. І я маю честь сьогодні їх зачитати. Але якщо я буду носити ваші медалі, ваші нагороди, якими ви нагородили е, яйцеголового кошового, яких ми, ви нагородили е, е, Могилевську, яка казала в четвертому году під час революції, помаранчевої революції, я ніколи не буду сука і всегда буду предана Януковича, якими ви нагородили е, в День Незалежності Шевченка, футболіста, який з Королевської бігав до партії регіонів, якими ви нагородили Притулу, для мене це не честь. Це образа для мене. Я не хочу такі медалі з собою носити. Оце я буду носити. Подяки отакі. Це для мене за честь. Тому суспільство і українці, сьогодні ви маєте зробити вибір. Ви за справжніх волонтерів і не переживайте, і не бійтеся, що серед волонтерів є свої розборки. Да, тому що ми, нормальні, порядні волонтери, хочемо вичислити непорядних, ненормальних волонтерів. І ми не боїмося цього. Ми це говоримо прямо, озвучуємо, фіксуємо і на публіку викладуємо факти. Не бійтеся, що серед волонтерів є розборки. Бійтеся, коли тихо і нишком робиться, як от в Притули або «Повернись живим». Не скандала тобі нічого, тільки включаєш фільм, а там реклама. «Повернись живим» знову збирає гроші. Притула знову збирає гроші. Так зайди в Монобанк і візьми ті триста мільйонів, на яких ти сидиш і готуєшся до виборів. От за що переживайте, коли все тихо і мирно, а коли десь ідуть якісь розборки і конфлікти, значить там хочуть достукатися до істини. Звикайте до реальності. І сьогодні ви маєте зробити вибір. Або ви за волонтерів, або ви за патріотів, або ви за українців, або ви за захисників, або ви за систему, за зрадників, за продажних журнашлюх і за продажну систему, яка дуже суперечиться тому, що буде мінятися влада. Буде мінятися в Україні Система, буде зруйнована корупція, буде зруйнована недовіра, буде зруйнована е, вся несправедливість. Що це таке? Судді сьогодні вбивають, судді сьогодні беруть хабарі. І ці судді мене судять? Так а хто ж тоді судді? Ні, ребята, я не ради такої України залишився. Я буду жити в нормальній, демократичній, очищеній, можливо, не європейській Україні, але в українській Україні. Чому не європейській? Тому що там свій менталітет, а нам будувати треба свій менталітет. Тому зробіть, будь ласка, висновки, зробіть, будь ласка, <clears throat> вибір сьогодні і скажіть, з ким ви і за кого ви. І не бійтеся ні системи, ні влади. Це вона боїться вас. І боялася іще совдеповська влада. КГБісти боялися, Берія боявся, е, Сталін боявся, Єжов боявся, коли сажав і тримав в підвалах наших українців. Вони боялись їхнього слова, вони боялися їхнього вірша, вони навіть боялися нашого українського художників, наших українських, які малювали реальність в картинах і намагались передати всю злочинність тієї влади. І вони цього боялися. І ці цього бояться. І мені здається, що е, вони беруть приклад з Росії, що там через телеканали брехня, що там слово вліво, слово вправо сразу затримали, тільки там та ну, агент називається, а тут колаборант. А так все однаково. Ні, ребята, роздупляйтесь, розчехляйтесь, навчіться думати, мислити, аналізувати і робити висновки. Бо коли прийдуть військові і розкажуть вам всю правду, ви потім будете перевзуватися в повітрі і розказувати, що Оскер хороший і такі, як Оскер хороший. Потім буде пізно, бо ми узнаємо, хто перевзувся. А ти, Вова, видит Бог, я не хотів, но ти мене достав своїми переслідуваннями, своєю корупцією, своїми злочинцями, своїми бандитами, яких ти сьогодні... Що ти сьогодні звільнив одеського воєнкома? Так ти ж Європі розказував, що у нас все демократично. Ти ж на ай сі ті ві людям показував, що е, всі воєнкомати ходять по демократичному, стукають у двері і всіх запрошують ласкаво з е, хлібом і соллю в воєнкомат. Ти розказував, що у нас не тягають людей по асфальту. І вдруг ти це визнаєш? Ти за- сьогодні звільняєш воєнкома одеського. Так піди Європі, скажи, я вам збрехав. У нас немає демократії. У нас воєнкоми по асфальту тягають людей. Я вам збрехав. Ось результат, я змушений звільнити воєнкома. А кого ти поставив губернатором? Злочинця, е, прокурора Подольського Кіпра? Це твоя така кадрова політика. Почисться, пожалуйста, очисться від е, риги, від сепарів, від злочинців внутрішніх гнид. Тому що хлопці прийдуть після зовнішньої війни і тебе почистять, і країну почистять, кабінети почистять, чиновників почистять, суддів почистять, мусоров почистять, які сьогодні реагують тільки на замовлення, які сьогодні роблять тільки те, що їм сказали, а не те, що їм написали. Тому ще раз кажу, ви нас, волонтерів, патріотів, журналістів, яких дуже мало осталось, і останні продажні, оказується, журналюки, військових, яких ви переслідуєте, ви нас дістали, ви вбиваєте цвіт нації, ви кидаєте напередок тих, хто вже поранений, хто вже заслужив на демобілізацію. Ні, Ви откармлюєте всіх гандонів, всіх своїх прихвостнів, всіх своїх кварталовців, всіх своїх Притул откармлюєте, отсиджуєте і отмиваєте через них гроші. А пацани воду п'ють з калюж, а пацани поранені продовжують воювати, а пацани з комбатами воюють, а потім ще й з рашистами воюють. І якщо ви думаєте, що все це можна прикрити, закрити, притихнути, і щоб ніхто нічого не бачив, нічого, нічого, ніхто нічого не чув і не знав, ви далекі від реальності. Уж больно далекі від реальності. Тому, будь ласка, українці, робіть висновки самі, за кого ви, з ким ви, тому що настав час чітко і конкретно зробити висновки. Хто за волонтерів, хто за патріотів, хто за українців, а хто за цю систему, з якою вам дуже зручно жити. Ті, хто сьогодні гавкають, тявкають і розказують про те, що е, та це колаборант, та це аферист, та це на руку. Я колаборант, я рука Кремля, я аферист, я шахрай, а не я ли полтора года говорив те, що сьогодні ви вже так всі чуєте. Те, що сьогодні вже і так всі знають. Не про тих ли я чиновників говорив, яких уже сьогодні ловлять за гарячу, на гарячому і сажають. Не про губернаторів я казав, не про голів облрад я казав, не про мерів ли я казав, не про депутатів ли я казав, не про прикордонників я казав, не про суддів ли я казав, яких сьогодні ловлять і сажають. Но не потому, що э, резко э, президенту захотелось воевать с коррупцией. Нет. Выборы на носе, показатели нужны. Да нет, ребята. Вы со своими показателями можете піти кобилі в щель. Ваш показатель – це вчорашні дві людини похилого віку, вчені, не алкаші, не наркомани, які в моєму дворі, в смітнику шукали їжу. Все. Крапка. Все, що мені треба знати про вашу діяльність. І це незважаючи на те, що мільйони, мільярди, тони ідуть е, і грошей, і гумпомощі, і продукції, а ви її крадете і продаєте. Нічого не доходить до людей. Нічого. Ви настільки зажралися, ви настільки закралися, ви настільки борзели, що ви краєм не знаєте. Ви ставите свічки, бігаєте по церквам, але навіть Бог говорив, десятину залиште, а ви того не залишаєте нам. І ви нам вибору не залишаєте після війни. Як скинути вас як ярмо і розбудовувати нову країну. У мене все. І запам'ятайте, всі, хто на мене гоне, всі, хто на мене пре бочку, всі, хто розказує, що я такий сякий, хто хоче знати правду, хто хоче переконатися у моїй справедливості, може прийти до мене додому, всім двері відкриті, подивитися мої рахунки, мої розрахунки. У мене сьогодні тисяча сто гривень на карточці. Не триста мільйонів, як на Монобанку Притули. Але я продовжую волонтерити, я продовжую передавати автівки, навіть свою віддав автівку. Я продовжую передавати медикаменти.
Я продовжую передавати продукти. Всі, хто дає гроші «Повернись живим» фонду, запам'ятайте, ви фінансуєте злочинців. Всі, хто дає гроші Притулі, запам'ятайте, ви фінансуєте мільярдера Пінчука, у якого і так гроші мільярди. Не говоріть, що ви допомагаєте армії. Так і кажіть, ми фінансуємо злочинців, у яких на рахунку в Монобанкі триста мільйонів гривень. Не говоріть, що ви допомагаєте армії. Хочете допомогти армії, сіли напряму, поїхали. Хочете допомогти армії, дали Оскеру і перевірили, чи він віддав. Хочете допомогти армії, дали такому, як Оскер, який звітує, показує, по копійки собирає, позичає, в борги влазить, але допомагає. А не тим, хто не злазить з телеекранів, а не тим, хто кидає гроші в рекламу, щоб заробити ще більше, і звітує міністру оборони: пане міністр, ми купили спутник. Да, купили ви спутник і яйця по сто сімдесят гривень. Тому, пане президенте, сорян, братан, но нам з тобою не по пути. Всі, хто хоче допомагати Оскеру, моєму благодійному фонду, всі, хто хоче допомагати переселенцям, дітям з дитячого будинку, тому що я сам з дитячого будинку, і я знаю, що це таке. Всі, хто хоче допомагати військовим, всі, хто хоче допомагати пораненим, допомагайте тим волонтерам, які завжди готові звітувати. І тим волонтерам, яких система переслідує. Значить, це вже хороші волонтери. І номер мій карточки, наконец, я скажу. сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімсот сімдесят п'ять сорок одинадцять. Хочете, допомагайте. Тоді це буде допомога армії, а не Притулам, «Повернись живим» і в державні фонди. У мене все. Прийдуть хлопці, війна скоро закінчиться. Поговоримо. Хто шахрай, хто аферист, хто колаборант і хто має пройти детектор брехні. Я детектора брехні не боюсь. Я чекаю тільки дати призначення. У мене вже всі, все, всі документи давно підписані. Це так, к слову я скажу. І Монобанк, запам'ятайте, ви забрали у мене гроші, ви не мої гроші забрали. Ви забрали гроші українців і людей з-за кордону. І ви за них відповісте. У мене все.